Талий сніг підтопив частину будинків на вулиці Ватутіна у селищі Жуляни. За кільцевою дорогою розлилось ціле озеро. Вже третю добу рятують від підступної вологи людей і їхнє майно столичні фахівці та з Луганщини. На місці побувала Юлія Подшивалова.
Замість городу невеликий ставок і водночас нова забавка для семирічного Тимура. Малий на канікулах, тож можна стрибати по калюжах ледь не цілий день. Та ще недавно в цьому будинку було зовсім не до розваг навіть хлопчиську.
Помагав прибирати. Ні, оці, б- оці дві я вставив, щоб вода тікала на е, ось сюди внутрь, в банки. Такі великі білі.
Залило і в хаті, та господині вже майже прибрали калюжі. Щоправда, й досі замість капців ходять у чоботах. Потроху оговтуються від підтоплення і мешканці сусідніх будинків.
Сьогодні не критично, ну вчора і позавчора це страшне було. Ми просто не спали, ми просто бігали і плакали.
Донором для цього озера на початку вулиці Ватутіна став талий сніг із полів. Третю добу тут рятують житло від підступної води київська та луганська техніка. Наприклад, ця пожежна насосна станція має двигун, як у танка, і за секунду може перекачати сто десять літрів.
Буквально сьогодні е, зранку уїхала ще одна насосна станція, тому що вчора був дуже великий потік води. На даний момент станція працює в штатному режимі, можна сказати, практично на холостому ходу. І то в зв'язку з тим, що просто підходять води із, із полів.
Аби стримати талу воду, що мандрує вулицями приватного сектора, сюди звозять мішки з піском.
Ми робимо підсипку ґрунта, закладуємо мішками з піском. От тільки що група закінчила, знову підвезли порядка трьохсот мішків. Та інші роботи невідкладні.
На щастя, таких критичних точок у столиці небагато. В разі підтоплення рятувальники готові допомагати одразу, щойно інформація надійде в районний або ж міський оперативний штаб. Сили техніки вистачає. Юлія Подшивалова, Микола Ляшко, телеканал «Київ».